Без РРО зараз нікуди, а тим більше без програмного РРО. Програмна каса Cashalot за понад три роки на ринку завоювала неабияку популярність і довіру серед бізнесу для проведення розрахункових операцій. Тільки станом на зараз в Cashalot відкрито понад п'ятдесят тисяч кас. Адже Cashalot – це не просто програмний РРО, це надпотужний помічник як для підприємця, так і для малого, середнього та великого бізнесу. Робоче місце Cashalot може використовуватись у вигляді десктоп-застосунку, що працює на операційній системі Windows. Тобто це програма, яка може бути встановлена на комп'ютер чи ноутбук. Також робоче місце касира може бути встановлене на мобільні пристрої з операційними системами Android чи навіть iOS. І це буде зручний мобільний застосунок, що дозволить проводити розрахункові операції прямо з вашого смартфону. Мобільний застосунок також володіє широким функціоналом і так само, як і десктоп-версія, дозволяє реєструвати чеки офлайн, тобто навіть за відсутності світла чи інтернету. Робоче місце касира володіє надзвичайно простим та інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. Вхід в касу та власне відкриття зміни виконується за допомогою електронного підпису касира. І на відміну від класичного РРО, тут не потрібно ні перевіряти дату та час, бо за вас це зробить сам програмний продукт, ні наявність чекової та контрольної стрічки, не потрібно виконувати друк нульового чеку. Всі елементи керування в касира під рукою. Для того, щоб створити новий чек, касиру слід скористатися відповідною кнопкою. Товари можна додавати як за допомогою сканера штрих-кодів, так і використовуючи пошук за найменуванням чи артикулом. А в меню «Популярні товари» відображається список тих позицій, що найчастіше на цій касі додаються до чеків. А використовуючи товарні ваги, можна спростити касиру внесення такого товару, оскільки інтеграція з електронними вагами автоматично додасть вагу товару до чеку. Також можна додавати до чеку номенклатурні позиції, які немає необхідності заводити до загального довідника номенклатури. Такий функціонал може бути цікавий для тих організацій, які, можливо, надають певні послуги, такі як ремонт ювелірних виробів, ательє, наприклад, пошив сукні, чи С Т О ремонт автомобіля. За допомогою налаштованих комплектів товарів чи послуг, касир може автоматично додавати до переліку пов'язані товари і завжди може запропонувати покупцеві додатковий корисний товар. До зубної пасти можна додати щітку, а до кави смачний круасан. Тут же касир може і відкласти чек до списку відкладених чеків і повернутися до нього, коли покупець остаточно сформує список товарів, необхідних для покупки. Із основного вікна інтерфейсу касир за необхідності може виконати і повернення товару. І тут же за допомогою кнопки «Нова транзакція» касир може виконати службове внесення на необхідну суму коштів або службову видачу, сформувати Ікс-звіт та переглянути розрахункові операції за час відкритої зміни, та Z-звіт, який автоматично і закриє зміну. Для зручності касира кожен елемент керування має відповідну комбінацію гарячих клавіш.
Різноманітні способи оплати. Робоче місце касира Cashalot дозволяє брати будь-яку зручну форму оплати для покупця. Це може бути як звичайна оплата готівкою чи готівкою без решти, так і оплата карткою. До речі, Cashalot підтримує інтеграцію з усіма посттерміналами – Приватбанк, Ощадбанк чи Принтек. Також можна застосовувати і комбіновану форму оплати, коли частина товарів оплачується карткою, а частина готівкою, чи з використанням подарункового сертифікату магазину, чи покупкою товарів в кредит. І в програмному РРО Cashalot виконано інтеграцію з платіжним сервісом Monobank, в тому числі з підтримкою кю ар-каси від Monobank та платіжним сервісом LiqPay, що дозволить вашому покупцю зручно оплатити покупку онлайн. Фішкою Cashalot в формах оплати є можливість оплатити товар за передплатою та післяплатою. Тобто, якщо частина коштів сплачується окремо за передплатою, наприклад, до того, як товар буде доставлено покупцю додому, і частина коштів, коли вже покупець побачить доставлений товар, за післяплатою. Причому такий товар може бути обрано покупцем як фізично в магазині, так і на інтернет-ресурсі. В такому випадку слід обрати інтернет-продаж та провести оплату. Зручні форми пред'явлення чеку покупцю. На відміну від класичного РРО, в якому чек можна пред'явити покупцю лише у паперовому вигляді, в Cashalot електронний чек можна надати будь-яким зручним сучасним засобом передачі інформації. Можна надіслати чек покупцю на e-mail, можна надіслати чек у вигляді ес ем ес-повідомлення, можна зберегти чек у форматі пі ді еф та надіслати покупцю у зручний йому месенджер. І, звичайно ж, Cashalot підтримує роботу як зі звичайним принтером, так і чековими принтерами, підключивши які чек можна надати і в класичному паперовому вигляді. Сьогодні інтернет-торгівля набула високої популярності, саме інтернет-майданчики, веб-сайт, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб є основними каналами збуту різноманітних товарів та послуг. Для інтернет-магазинів програмний РРО – це прекрасна можливість надати покупцю електронний фіскальний чек. Кастомізація чеків. В програмній касі Cashalot є можливість змінювати вигляд чека, додаючи до нього, наприклад, логотип компанії, який може бути відображено як у верхній, так і в нижній частині чеку. Також ви можете додати коментар до чеку або налаштувати довільний текст у чеку. Так ви можете повідомити ваших клієнтів про важливі події та акції, побажати їм гарного дня просто у чеку. І для цього не потрібно виконувати якісь налаштування в конфігураціях на підтримці. Все максимально просто. Централізоване ведення довідників, синхронізація, розмежування груп номенклатури. В бек-офісі Cashalot ви можете заводити свої номенклатурні позиції як вручну, додаючи кожну номенклатуру окремо в картці товару, або якщо у вас є вже наявний довідник товарів, ви можете його імпортувати.
Однією з фішок Cashalot є можливість синхронізувати довідники, які заводяться в кабінеті, з тими довідниками, що будуть відображатися на робочих місцях касирів. Синхронізація довідників є автоматичною та двосторонньою. Тобто, якщо касир додає на своєму робочому місці товар, то після синхронізації такий товар відображається і в бек-офісі. І навпаки, якщо товар додається в бек-офісі, то він автоматично потрапляє до робочого місця касира. І при виконанні відповідних налаштувань всі каси цього суб'єкту господарювання матимуть актуальний список номенклатурних позицій. І що немало важливо, в програмному РРО Cashalot реалізовано можливість розділяти групи номенклатурних позицій між касами. Тобто надати можливість одній касі працювати з однією групою товарів, а для другої каси з іншою групою товарів. Налаштування груп номенклатури надає можливість користувачам програмної каси Cashalot організовувати свої бізнес-процеси більш правильно, гнучко і з урахуванням бізнесових особливостей, реалізовувати товари за чітким розподілом, уникати помилок та пересортиці в обліку товарів та формувати якісний аналіз діяльності своїх точок продажу та співробітників. Автоматичне закриття зміни. Для суб'єктів господарювання, які працюють за чітким графіком роботи, тепер є можливість визначати час автоматичного закриття зміни для програмної каси. Тобто, коли є необхідність автоматизувати, наприклад, перезмінку касирів, то відповідно до виконаних налаштувань в бек-офісі Cashalot вам у цьому допоможе, адже зміна буде закрита у визначений налаштуваннями час. І також, як ви добре знаєте, відповідно до касової дисципліни, зміна не може бути відкрита більше ніж двадцять чотири години. Щоб уникнути неприємностей та не протермінувати час відкритої зміни, функціонал автоматичного закриття зміни стане вам у нагоді. Аналітика. Зараз юридичні особи або підприємці займаються роздрібною торгівлею, реалізацією товарів чи послуг, мають особливо пильно контролювати свій бізнес. За нинішніх обставин це дуже важливо для розуміння потреб бізнесу та своїх клієнтів, щоб знати, у якій кількості та у який час забезпечувати людей необхідним товаром, а також мати реальні цифри по прибутку чи збиткам, залишкам товарів чи продукції на складах. Для цього в Cashalot вже давно існує такий інструмент, як аналітика. За допомогою аналітики кожен клієнт, перебуваючи у будь-якій точці нашої країни чи світу, може в особистому кабінеті Cashalot відстежувати, які показники, аналізувати інформацію, вчасно приймати управлінські рішення та користуватися іншими корисними функціями. Користування аналітикою в Cashalot є безоплатне для усіх клієнтів Cashalot. Інтеграція. Програмний РРО Cashalot – одна з найзручніших та простих онлайн-кас для будь-якого напрямку бізнесу. А завдяки інтеграції Cashalot легко адаптується під вимоги будь-якого підприємства та дозволяє налаштувати ведення каси так, як буде зручно саме вам.
Інтеграція дає можливість вам продовжувати зручно працювати у звичній програмі. Як? Дуже просто. Ви, як і далі, працюєте, як звикли, у вашій улюбленій обліковці, до якої інтегрована програмна каса Cashalot. На вебсайті прро Cashalot cashalot крапка ю а ви можете ознайомитись з повним переліком облікових систем, в яких Cashalot іде в поставці самого продукту. І, по суті, в них інтегрувати нічого й не потрібно. Cashalot вже там. Проте завдяки інструментам ей пі ай Cashalot може бути інтегровано абсолютно до будь-якої облікової системи, сі ар ем-системи чи і ар пі-системи. Робота офлайн. В непростих реаліях життя за умов відключення електроенергії внаслідок повномасштабного вторгнення неадекватного сусіда український бізнес все ж таки продовжує працювати. І Cashalot в цьому може стати неабияким помічником. Адже Cashalot може забезпечити повноцінну роботу каси офлайн навіть за відсутності світла чи інтернету. При відсутності інтернет-з'єднання чеки зберігаються безпосередньо на пристрої, де встановлено програмне РРО. Вони нумеруються спеціально зареєстрованими номерами, а після відновлення доступу до інтернету всі ці чеки фіскалізуються в Державній податковій службі автоматично. І слід зауважити, що на час воєнного стану контролюючими органами зняті всі ліміти з приводу того, скільки часу прро може знаходитись офлайн. Кабінет користувача. Програмна каса Cashalot має клієнт-серверну архітектуру. Тобто робоче місце касира, з якого здійснюється реєстрація розрахункових операцій, є власне клієнтською частиною, та бек-офіс або кабінет користувача, з якого здійснюється адміністрування роботи кас та касирів, є його серверною частиною. Кабінет користувача є хмарним рішенням, і в ньому можна вести необмежену кількість суб'єктів господарювання та господарських одиниць. Також саме через кабінет користувача ви можете зареєструвати в податковій і свою господарську одиницю, і програмну касу, і кваліфіковані електронні підписи ваших касирів. Звичайно, це далеко не всі переваги використання програмного РРО Cashalot, адже їх просто неможливо помістити в короткому відео. Це лише маленька презентація. Наполегливо рекомендую вам спробувати і оцінити зручність проведення розрахункових операцій в Cashalot самостійно, і ви точно не пошкодуєте. З вами був я, зі мною були ви. Ви знаєте, що робити. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!